Святослав Вакарчук і музичний гурт «Океан Ельзи», як учасники арт-шоу «Ніч у Луцькому замку» отримують пам'ятні адреси і старовинний вигляд Луцького замку на пам'ять.
Дякую велике. Дякую вам за запрошення, дуже приємно і дякую, що у вас така гарна подія тут відбувається. Дякую велике. Ці, ці хлопці, які стоять на сцені, це, на мою думку, кращі в своїй сфері музиканти, кожен е, свого інструменту, яких ми могли знайти в Україні, з тих, які вміють імпровізувати.
Я читав по твоїх долонях своє життя, помітив вечірнє сонце в очах твоїх. Я так хочу запам'ятати назавжди твій, мов діаманти сміх.
В яких замках вам доводилось виступати?
О, це цікаве питання, в деяких доводилось. Ну, по-перше, в Білорусі є такий гарний замок, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як він називається, але там проводять телевізійні концерти. Він десь сто кілометрів від Мінська знаходиться, там проводять, він трошки подібний, тільки він більш відреставрований. І що, до речі, мені здається, ну не факт, що це добре.
Я давно я не бачив тебе, сонце скоро війде до води, а ти прийди. Я давно я не бачив тебе, сонце скоро війде до води, а ти прийди. Дякую!